Доброго дня. Починаємо ми нашу зустріч продовження проекту дослідження формування управлінських механізмів цифрової трансформації підприємств. І зараз ми перейдемо до розробки реліза один нуль нуль чотири. І основні моменти, які ми там зробимо, це забезпечення пам'яті. Даті, да, треба надати системі пам'яті, реалізувати концепцію баз даних і міграції та схеми. Ну, згідно плану один нуль нуль чотири, який реалізований в нашому проєкті. Ми спочатку створили загальний етап, потім поділили його на кроки і виконуємо ці кроки. Тому ми пишемо модель у нас ChatGPT п'ять використовується, можна переключатися на різні моделі. В даному прикладі нам зручно працювати з цією моделлю, тому що вона і код пише так, як треба, і виконує інші команди, які дозволяють нам не писати вручну, а тільки надавати команди українською мовою, казати йому, що робити, і далі він це виконує. Ну, пішло створення проєкту, ми бачимо, стартують різні кроки, і от стартував етап, було створено на S Q L-модель, нові файли, які були розроблені. Далі я йому пишу, там, протестуй все, я йому кажу, що треба це протестувати, і він запускає тести, каже, що виконані. Далі наступним кроком ми переходимо в інтерфейс двомовний. Починали ми з української мови, і тепер у нас ще буде англійська підтримувати двомовний інтерфейс, тому ми пишемо йому, що треба на двох мовах, також додати і документацію. Документацію – це технічний план проекту і ей пі ай. Я йому так написав зробити. Далі зробити кнопки переходу з перемикачем мов поряд. І він виконує цю розробку, додає ці кнопки. Далі я потім подивився, що воно не дуже там відображається як треба, і вказав йому, що це будуть ейч ті ем ель-сторінки на різних мовах, і щоб він переробив цю документацію. Ну, також я використав для контролю нашого консультанта Gemini, тобто я йому надав ці файли з нашим проектом і надав приклад в ейч ті ем ел там з іншого проекту нашого відео, що ми розробляли H T M L, як красиво виглядає документація. І от написав так, таку фразу, що є технічний план та опис на двох мовах зроби. Ну, він подумав і каже, що я там генерую тільки текст, не можу допомогти. Ну і тут питання в чому, що я зробив повторно, надав ті самі файли, але вже написав, що, що я технічно, що я надаю, і уточнив задачу. І тут він мене зрозумів. Ось якщо якби, ну, у нас такий консультант-розробник Gemini, він може сходу не зрозуміти те, що ми кажемо, ну, як в житті, так, коли ми спілкуємося з розробником, ставимо йому задачу, якщо задача поставлена не точно, і він може відповісти, що треба уточнити. І також ми тут бачимо, що ми поставили більш точно, уточнили якісь моменти, і він е, зрозумів, що ми від нього хочемо. Тобто повторно ми можемо нормально спілкуватись. Наша мета – досягти результату, ну, от поточного в даному випадку. Якщо там модель штучного інтелекту, наш розробник Gemini або там джі пі ті п'ять в курсорі не робить щось, чи каже, що ти вона там щось не, не може, треба це питання сформулювати по-іншому, уточнити якісь кордони, якісь моменти технічні, що ми саме хочемо. І він зрозуміє, тобто взяв за основу приклад наш, так як ми і хотіли, от приклад H T M L, і згенерував там сторінку, яку ми тепер можемо, ну от ми побачили, що він там згенерував, і ми цю сторінку, як приклад, також надаємо нашому, ну, надали там раніше трошки, надали нашому розробнику курсору. Ну і потім почали тестувати, я там побачив, що там діаграми не відкриваються, і теж йому там написав, от дивись, там діаграми не відкриваються, зроби. То дальніше спілкування у нас виходить в такому режимі, що ми е, кажемо, дивимося, який результат у нас отримується, і дивимося, що ми можемо ще уточнити, що треба нам нагадати, і таким чином ми просуваємось далі в спілкуванні з нашими розробниками. Де треба, підключаємо Gemini для уточнення, де тут ми бачимо, що він щось не зробить, або там помилка, кидаємо йому цю помилку, пишемо, подивись, що тут Так, ну, в принципі, йде у нас такий момент, як спілкування з розробником, коли щось там не працює, щось нам не подобається, або там незручний інтерфейс, ми дивимось, або бачимо, якась помилка там з'явилася, протестуй, запусти, перезапусти там то чи інше. І тепер ми можемо, наприклад, ми можемо, знаходячись в папці проекту, ми бачимо, що у нас є два файли старт, от старт для е, PowerShell, ми можемо як запустити вручну, написати, от, і скористатися підказкою. Тут він нажимаємо Tab, і він далі пише. Ну, ми бачимо, що нам bat файл P S один. Або ми можемо, ну і, і нажати старт. Або ми можемо зробити це просто керуючись далі. Тобто ми керуємо розробником, ми пишемо там запусти сервер, сервер, зроби це, виконай. Тобто ми спілкуємося з, з ним тою мовою, якою нам зручно. Нам зручно спілкуватися українською мовою. І тому ми спілкуємося з моделлю. Далі він може проаналізувати, що там треба. І хоча це перше спілкування, якби там була пауза між ними, можливо, кожен раз треба ще надавати якраз прочитай правила проекта. От бачите, от щось він запускає сервер, де він його запускає, поки ми не бачимо. Ну, прочитай, давайте почнемо спочатку так, прочитай, бо у нас була пауза, там прочитай правила. То, давай, прочитай та виконуй. Краще виконуй правила проєкту. Так, давайте, що він тут нам скаже. Так, от він знайшов там дотримуватись. Запусти сервер ще раз, що він. Ну, в принципі, такі прості дії можна і робити і вручну. Ну, в даному випадку, бачите, попереднє, що він тут каже, я тут запустив щось, запускаю, він запускає сервер і Все. Так ми йому правила нагадали і ще раз йому сказали. Бачите, він вже команду каже, що він хоче виконати команду. І от дійсно пішов вже запуск сам, а не просто, що він робить. Тобто тут інколи треба йому нагадати, підштовхнути, якби на, надати ще додаткову. Ось ми керуємо цим процесом. Ну, також ми можемо побачити, що у нас є не тільки такі, ну, якби один розробник. Ми можемо навчитись працювати за одним, а потім додавати ще розробників. Якщо у нас пішли, наприклад, окремі розробки, от ми можемо, це Cursor два нуль, вже вийшла така редакція, і тут є можливість працювати з різними агентами окремо, задавати їм там розробку якихось окремих мікросервісів. Ми дійдемо і до цього, коли у нас буде розширятись набір мікросервісів в нашому рішенні, там є у нас в стратегічних планах ті мікросервіси, які ми будемо додавати там по навчанню, ще там по різним напрямкам. І тоді ми спробуємо використати в розробці різних агентів. Поки нам достатньо одного агента для базових елементів платформи. От запустився сервер, тут можемо навести мишкою, натиснути контрол і перейти відразу на запуск. Тобто у нас от запустилось це в окремому вікні. Тобто що ми бачимо, які зміни? Ось у нас тепер інтерфейс двомовний, можемо переключатись, от українська, англійська, і також у нас є технічний план, який створений, от версія у нас один нуль нуль чотири, і в такому вигляді ми, ну, краще можемо аналізувати якісь загальні елементи, які зроблені. Потім я ще далі буду далі казати йому розширювати описи цього технічного плану, повністю поточний стан проєкту описувати, ну, він буде розширятись. І от ей пі ай, які ми вже використовуємо, тобто окремо, так як у нас мікросервісна архітектура, ми розробляємо власний ей пі ай на FastAPI. Тому ми окремо будемо вести методи, які ей пі ай використовують, окремо технічний план. Технічний план допомагає зрозуміти те, куди ми рухаємося, і поточний стан. Візуалізувати в красивих схемах, до того ж, це все, ця вся розробка, актуалізація планів, вона не потребує зусиль. Ми даємо команду, у нас є розробник. Постійно треба розуміти, що з тим, як ми швидко е, вчимося керувати цими розробниками, консультантом чи розробкою, тут е, тим самим ми підвищуємо е, швидкість розробки самого рішення. Тільки в даному випадку якраз технічний план, е, етапи, які ми рухаємося, м, треба постійно перевіряти. От, наприклад, писатиму там, зроби загальне тестування там, или, е, там, ну давайте так, зроби загальне технічне, технічне тестування. От. Ми, наприклад, постійно, е, коли вносяться зміни, треба, можна в правила проекту, це там тестуй після там внесення змін, там, м, додати таке правило, щоб у нас на кожному кроці не виникала ситуація, що ми пішли не тим шляхом, потім переробляти, потім відносити зміни, або помилки накопичуються. Це все треба перевіряти. Тобто до- дотримання правила досягання результату. Це як розробка, ну, в, е, в команді з розробниками. Ми досягли якоїсь версії, далі вони презентують, от дивіться, от воно працює, тут ми можемо вже цим керувати, можемо вже щось робити, але поки воно ще е, таке концептуальне, якась логіка, ми, може, це все і переробимо потім, але ми рухаємося в цій частині, е, робимо от технічний план там, у нас A P I вже створюються якісь елементи, ми додаємо, ми рухаємося до нашої мети, до нашого поєднання схеми е, кібернетичного управління е, цієї моделі з основою штучного інтелекту. Тобто на виході ми отримаємо таку зв'язану систему, яка буде керуватись через агентів штучного інтелекту. Агенти зможуть підключатись до різних моделей і також мати власну модель поточну. Так, ми отримали проміжний шлях, ну і рухаємось далі. Перевірили, от, протестували, і потім можемо розробляти наступний етап, зробити аналіз, подумати, зрозуміти, що ми хочемо від нього отримати, і потім вже мати цей, це, ну, це рішення. Далі він от протестує. Ну, в нашому випадку ми досягли поточної мети релізу один нуль нуль чотири, який ми хотіли. Також додатково ми додали документацію. От ми бачимо, що він почав тестування, тобто він дає різні команди. Потім ми ще перейдемо пізніше до сценарного тестування. Ми будемо розробляти разом з цими консультантами сценарії і накопичувати різні, щоб можна було проганяти, потім писати йому там прогони там сценарій такої логіки, де там додається така стратегічна мета, розраховується, підключаються моделі, йде комунікація з агентами, отримуються відповіді, і цей сценарій можна буде з різними змінними теж застосовувати. Ну, в даному ми бачимо, як проходить тестування A P I, тобто йде звертання до цих методів, хоча, ну, в нашому випадку ми паралельно, тобто, з тим елементом ми можемо переключатись на інші напрямки завдань. Ну, тут ми можемо ще йому сказати, щоб все там глобальне тестування робив там без постійного підтвердження, наприклад, і видавав там лог кінцевий, що, що вийшло, не вийшло, тобто кінцевий звіт, коли таке тестування можна задати і переключитись, наприклад, на, на іншого агента і працювати з ним, поки там іде тестування цієї розробки. Ось таке переключення між напрямками, воно теж ми рухаємось послідовно. Тобто ми напрацюємо ці навички керування цими розробниками, побачимо, де як це виконується, перейдемо до розробки якогось A P I, підключимо нового агента, з цим будемо працювати, перейдемо там, де не треба постійне підтвердження от цих запитів, ми ж можемо це при тестуванні, нам треба кінцевий результат, щоб він пройшов по всім A P I, всім методам, що нічого не порушилось, тому що ми постійно ітераційно розробляємо, і можуть перестати працювати якісь зв'язані елементи, які працювали раніше. Тому таке сценарне тестування краще запускати єдиним циклом, щоб постійно от не підтверджувати виконання цього коду. Тому ми йому потім скажемо, що розроби такий скрипт по сценарію такому-то. Він розробить і потім запускає скрипт, дивись логи, там, додай там, де треба ще логування, і він зможе тоді сам проаналізувати, які виникли помилки, а нас запитати тільки в тому моменту, де треба переробити або виправити. От там дійсно треба людина, де... А так максимально там, де от поки ми з цим якби згоду йому надаємо, постійно це кажемо да, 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 но це питання треба буде теж вирішити, щоб можна було задавати агенту, тобто, ну, розробнику, він же не бігає до нас постійно там, от, ми керівники, тобто, завдання наше керувати проєктом. Тобто є стратегічні цілі, ми їх там рухаємось до них, і позиція у нас керівник проєкту.
Це наш проєкт розробки. І ми е, ставимо завдання розробнику. І до нас розробник не бігає кожного, а можна я це запущу, а тут можна я перевірю, або це. Ми контури управління розробниками теж е, допрацюємо наші, додамо це в правилах і побачимо, як вийти на рівень, коли е, делегування якихось дій е, не потребує, або він робить сам все, що завгодно, потім нагенерить якогось коду, як і не зрозуміло, як воно працює. Ми в цьому елементі втрачаємо керованість проектом. Тобто, щоб не втрачати керованість і розуміти кожен крок, кожен етап, нам треба оце баланс керування, і там, де, ну, от як зараз при тестуванні, навіщо нам постійно клікати і там казати, да, там, зроби цю команду, зроби цю. Ну, це досягається на рівні скриптів, тобто, коли ми можемо створювати такий скрипт і казати йому так, запускай цей скрипт тестовий, проходив, ну, виконав всі тести, отримай логи, проаналізує і видай нам кінцевий результат у вигляді звіту. Звіт також можна створити папку, там, сказати йому даже створи папку, там отримай такий звіт, запиши туди, і все, ми запустимо, скажемо, запусти там цей скрипт, зроби загальне тестування, нам треба результат там перевірити. І перейдемо до інших вправ, тобто не будемо на це на нашу увагу. Тобто в кінці, ну, кінцева мета нас не тільки розробка і дослідження, а також ми ж теж керу-, менеджери, ми керуємо. Керуємо розробниками в даному випадку. І тому нам треба теж цей рівень керованості довести до стану, коли ми по ключовим йдемо, по ключовим е- крокам, по ключ... і більшу частину розробку виконує ці розробники без нашої участі, але ми не втрачаємо керованість або не, там, не отримуємо якийсь непередбачуваний результат. Тобто ми постійно контролюємо процес. І також наша система, яку ми розробляємо, вона буде керована. Ми будемо там, де треба людині контролювати, що там наші моделі, агенти роблять. Треба вставляти в ці елементи контролю. Ми це будемо розробляти. І самі будемо так вчитись працювати з нашими розробниками і розробляти так. Ну, а да, такі елементи, деякі ми можемо і самі, можемо не писати йому, наприклад, от гіт, там коміти зробити. От ми бачимо, що у нас там є якісь зміни, ми можемо от тут на, на, даже щоб руками написати, там, натиснути там І це про, про що там коміт згенерує нам штучний інтелект в даному випадку, от закомітить наші, наші ці зміни. От. Ну і далі можна так їх відправляти. Так, от натиснути, і що ми зробили, він теж сам згенерував цей коміт і передав ти на наше, на GitHub, там в наш проект ми також можемо натиснути кнопку. Так, кнопку раз натиснути так. Можемо йому написати: передай все на GitHub, не запитуй там дій. Все він теж передасть. Ну, ви саме вибираєте якісь елементи, які ви можете зробити вручну, які там треба йому задавати. Ну і також потім ми можемо подивитись, що у нас вийшло вже в нашому проєкті. Так, от ми бачимо, що у нас, бачите, now, тобто зараз от оновились у нас якісь елементи. Ну і е, далі е, наш рендер, у нього тут є можливість аналізувати і оновлювати деплої робити після комітів. Ну, можна вручну от, запустити, він почне створювати, е, розгортати, точніше, нову нашу версію. Він знов-таки склонує репозитарій, і потім ми це побачимо вже тут. То зараз у нас тут немає перехід, переходів до документації, є тільки на різних мовах. Це попередній те, що я відправляв. Ну а після того, як от пройде деплой, і ми побачимо, потім зможемо оновити і побачимо, він встановлює це все і виходить потім розгортання. Якщо виникає помилка, на попередньому онлайні я показував, там попередні записи є на каналі, як можна підключити систему контроля до курсора, і він буде бачити всі ці помилки в рендері і аналізувати, якщо треба виправляти. Це також дуже зручно. Так, ну а поточний момент ми вже зробили, тому всім дякую, до побачення.